Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 718, дитячий одяг міксований, літо для хлопчиків та дівчаток. В даній позиції йдуть футболочки, сарафанчики, сукні, спіднички, шортики, штанці. Цікавий різноманітний модельний ряд. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите, футболочки йдуть також різних розмірів, штанці, шортики. Зустрічається нижня білизна також. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить $1, а вартість мішка вагою 25 кг лише $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Дитячий одяг міксований першого сорту в хорошому стані. Цікаві різноманітні модельки йдуть для хлопчиків та дівчаток різного віку. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в $15. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить $1, а вартість мішка ось такий Nike $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих мішечків дитячого міксованого одягу. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Як бачите, в даній позиції також ідуть і штанці, футболочки для хлопчиків, футболочки для дівчаток, сукні, штанці, лосіни, шапочки, панамки можуть траплятися, Марвел.
Дитячий одяг, перший сорт в хорошому стані. Ціна за 1 кг становить, як бачите, йдуть різні модельки. Ціна за 1 кг лише 1 долар, а вартість мішка 25 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Бачите, ідуть різноманітні модельки, різні розміри ідуть, і шортики, і футболочки, і для малюків та для більш старшеньких. Ми чекаємо на ваші замовлення. Переглядайте відеоогляди у нас в групі. Якщо вам сподобався один із запропонованих мішечків, будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення. Як бачите, футболочки йдуть також і однотонні, і різноманітні кольорові, з малюнками, принтами, надписами. Ось такі от яскраві модельки. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Такі футболочки різних розмірів ідуть, сарафанчики, сукні, спіднички, штанців достатня кількість також. Спорт.